Сійся, родися, жито пшениця, та всяка пашниця.
Ці засівальники у своїх торбинах носять не лише жито, але й овес. Останнього беруть із запасом, адже ним підгодовують і задобрюють коня. Після щедрого вечора з опівночі й до самого ранку парубки водять його селом і з твариною заходять навіть до осель. Такий звичай зберігся лише в кількох прикарпатських селах, серед них і Колінці на Тлумаччині.
Така традиція зародилася іменно в нашому селі, в межах району. Це говорить, що селяни, товаровиробники такі сільськогосподарські якраз культували коня, тому що це тварина, яка дійсно була першим помічником на селі. І це, напевно, знаково. Мені здається, що у нас були культи вождів, ідолів, і вони десь історично як виникали, так і зникали. А культ коня, бачите, не зникає.
Після ночі святкових мандрів утомилися усі – і двадцятирічні парубки, і часто навіть старші за них хвостаті колядники. Вони не вперше вітають жителів села, тому вже знають, як поводитися. Головне, щоб коні були здоровими та дужими.
Минулими роками у нас був дуже старий кінь, це був найстаріший кінь на селі, йому було вже десь біля тридцяти п'яти років, і ми з ним ходили. Тому що кінь старий, в цьому немає нічого поганого. Кінь є символом добробуту і злагоди.
Хлопчачі ватаги вдягнені у парадні костюми та навіть із гримом на обличчях, наведені вугіллям вуса у зовсім юних засівальників уособлюють їхню козацьку міць, а зумисне підведений рум'янець на щоках – здоров'я. Не забувають і про святкову одіж для коней. На спині у них домоткані верети, на збруї мелодійні дзвоники, барвисті квіти та інший декор ручної роботи, виготовлений місцевими дівчатами ще до різдвяних свят.
Так як в наш час немає зараз коня в селі, бачите, така трагедія в селі, немає коня, то ми беремо кобилу, бо не хочемо, щоб пропадав цей звичай давній наших дідів, прадідів. Вони нам казали, що потрібно коней, коли йдеш засівати, обирати квіти, і тому ми дотримуємося цих звичаїв.
Такі гурти не оминають жодної хати. Під ранок чотирнадцятого січня, повіншувавши всіх, зустрічаються біля храмів і з гривастими заходять і на церковне подвір'я.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Отець Василь із сусіднього храму – іменинник, а до них у засівальників особливий підхід і спеціальне віншування з вінками, котрі коні носять на своїх шиях.
Три рази на, через голову цим вінком вітають, вінчують всіх Василів, котрі носять ім'я святого Василія Великого.
Такі прадавні звичаї збереглися також у кількох сусідніх селах – Гринівцях і Гостові. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.